Із нагоди дня народження легенди світового спорту, дворазового олімпійського чемпіона Володимира Степановича Голубничого у п'ятницю 2 червня на стадіоні «Авангард» провели урочисте нагородження учасників відкритого чемпіонату міста Суми зі спортивної ходьби пам'яті видатного спортсмена.
Це відкритий чемпіонат міста Суми на призи Володимира Степановича Голубничого. Це гарні дуже традиції. Ми сподіваємося, що ми їх продовжимо. По-перше, у нас є вже молоді юні спортсмени, які виступають і на чемпіонатах України. Сподіваємося, вони стануть наступними олімпійськими чемпіонами.
В такое тяжелое время все-таки нужно проводить такие соревнования, несмотря ни на что. А спортивная ходьба – это вообще такой вид спорта, который, ну, закаляет, который делает человека сильнее, ну, стойким делает. А в наше время это очень важно. Потому что неизвестно, надо быть готовым ко всему, и неизвестно, что будет завтра.
У цей день кращому скороходу ХХ століття мало б виповнитись 87 років, але його серце перестало битися 16 серпня 2021 року. Володимир Голубничий – кавалер Олімпійського ордену, триразовий світовий рекордсмен, багаторазовий чемпіон та призер Кубків світу та чемпіонатів Європи. Аби вшанувати пам'ять про людину-легенду, у відкритому чемпіонаті зі спортивної ходьби взяли участь вихованці ДЮСШ Сумського району та міської територіальної громади, а також гості з Києва, Середино-Буди та Великої Писарівки. 19-річна призерка змагань Маргарита Лілія, яка посіла третє місце серед дівчат на дистанції 3000 метрів, поділилася зі знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» своїми враженнями від змагань.
Ну, сьогодні дуже гарна погода, і мені йшло дуже, так сказати, легко. Я дуже старалася, питалася викладуватися і рада своїм результатам. Ну, я вважаю, що важливо, потрібно проводити більше таких змагань, тому що вони згуртовують і додають дух в наших серцях і дружність. Дуже цікаво проводиться.
А от золотому призеру відкритого чемпіонату міста зі спортивної ходьби Ігорю Федорченко пощастило особисто знати триразового світового рекордсмена і переймати його професійний досвід.
Я в нього певний час навіть займався трошки. Трошки був такий період, коли я займався в нього. Хоча я, ну, це не мій тренер, мій тренер інший, я певний час займався спортивною ходьбою в юності. І тому, ну, звичайно, я Володимира Степановича добре знав. Він дуже стримана людина, ну, у всьому, ну, перш за все, в своїх оцінках, В своїх висновках він дуже врівноважена людина, дуже врівноважена людина.
Шановні спортсмени, тренери та почесні гості, на цьому відкритий чемпіонат міста Суми зі спортивної ходьби оголошується закритим.
І в той же час він впевнений, впевнений, тому що ну, ще вивчаючи його біографію спортивну, можна зробити висновок, що його медальні олімпійські заслуги – це дуже плідна робота на протязі довгих років, яка привела його, ну, потім до тренерської роботи.
Пані та панове, звучить гімн України. Рівняння на державний прапор.
Ну і зробила Володимира Степановича, ну, мабуть, куміром всієї світової спільноти, тому що, ну, не даремно його вважають найкращим спортсменом ХХ століття. І тому, ну, я вважаю, що подібні всі змагання, які проводяться в його честь, ну, щороку, 2 роки, ще взимку подібні змагання, вони доцільні, мають дуже великий сенс для того, щоб надихати молодь, і не тільки молодь, для майбутніх здобутків, для популяризації, для нових досягнень, ну, для олімпійських рекордів. Тому що кожен, мабуть, хоче бути олімпійським чемпіоном, так як Володимир Степанович Голубничий.
Вічна пам'ять людині легенді, найвидатнішому скороходу світу Володимиру Голубничому. Шануємо та наслідуємо.